Керівниця агентства нерухомості Юлії Малик спеціалізується на продажу нерухомості, оренді та купівлі.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Теревені про Луцьк». У цій програмі ми поспілкуємось про нерухомість, про роботу ріелтора з неймовірною Юлією Малик. Вітаю вас у нашій програмі. Отож, перейдемо до питань. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати рієлтором і де цьому взагалі можна навчитись?
Я, напевно, обрала професію рієлтора, тому що це пов'язано з зміною життя. Тобто ти змінюєш повноцінно людям життя, вони змінюють оточення, змінюють роботу інколи і взагалі міста. Тому я дуже рада бути причетна до таких подій у житті людей і дуже вдячна людям, коли проходить чотири-п'ять років, вони до мене ще раз звертаються, коли продають квартиру, купують будинок, розширяються. І для мене відгуки і вдячність людей – це, напевно, найбільше якесь е, щастя для рієлтора.
Угу. А де цьому можна навчитися? Як ви цьому вчилися?
Це повноцінно навчають рієлторів на базі шкіл Асоціації нерухомості рієлторів України. На сьогоднішній день немає. Ну, є там курси, але я б не рекомендувала курси, я б швидше всього рекомендувала от сертифіковані курси в Асоціації фахівців нерухомості України.
Угу, зрозуміло, дуже дякуємо, що поділилися цим. Розкажіть, будь ласка, що зараз на ринку нерухомості? Як там зараз?
Ринок нерухомості рухається, він не стоїть на місці. Ми, експерти прогнозують, що ціни на нерухомість будуть рости. Люди завжди купували, продавали, змінювали з меншого житла на більше, з більшого на менше, з квартири переїжджали у будинок, що зараз в даний час дуже актуально. Тому ринок нерухомості живий.
Тобто він завжди буде рухатись і завжди рухався, і цей потік він постійно буде.
І нікуди не дінеться люди. Все одно люди переїжджали, переїжджають, повертались назад в Україну, переїжджали з, з Східної України, переїжджали до нас. Е, все залежить від людей, але ринок живий.
Угу. Ви сказали те, що експерти прогнозують е, зміну цін на житло. Чи могли б нас ввести плюс-мінус в курс справи? Це буде дорожчання, чи, можливо, хоч колись десь на щось буде якесь здешевшення?
На нерухомість не прогнозують, що ціни будуть падати. Швидше всього, що ціни будуть залежати від ситуації в країні, від стабільності. Ціни ростуть у зв'язку з тим, що самі роботи будівельні набагато подорожчали, залежить від інфляції в зв'язку з оподаткуванням на сьогоднішній день військовий збір плюс п'ять відсотків. Тобто немає таких прогнозів, що ціни будуть падати. Тому хто хотів купувати, то купуйте вже сьогодні, тому що ціни будуть тільки рости.
Скажіть, будь ласка, як знайти ріелтора-фахівця і на що обов'язково треба звертати увагу?
Я б рекомендувала звертати увагу на досвід, скільки часу рієлтор працює з нерухомістю, також на сертифікати, які має рієлтор за час своєї роботи. Відгуки мають дуже велике значення. На сьогоднішній день це не проблема. Зайшов в Google, почитав відгуки обов'язково. Рекомендувала б наперед нікому не платити кошти, чесність та відкритість, і рієлтор має бути юридично підковано. Оце на сьогоднішній день, я, наприклад, з юридичною освітою, я вважаю це тільки плюсом. Рієлтор має орієнтуватися на сьогоднішній день в юридичних аспектах.
І е, наступне питання пов'язане з попереднім, це репутація ріелтора. Наскільки я розумію, це надзвичайно важливо, адже це робота з людьми, і наскільки це важливо для ріелтора? Репутація і ось ці всі відгуки, які ви казали.
Це дуже важливо, тому що через відгуки формується, по суті, репутація рієлтора. Один невдалий кейс може все просто споплюжити, тому я рахую, що людина, яка хоче надалі працювати з людьми, обов'язково має мати багато позитивних відгуків.
Е, можливо, е, трапляються такі люди, які, ну, скажімо так, не дуже або якось предвзято е, ставляться до ріелторів і навмисне хочуть зробити таке гірше.
Е, ну, дивіться, люди є різні, але зазвичай е, я не думаю, що комусь е, ну, дуже буде це. Е, є люди незадоволені, звичайно, яким дуже тяжко вгодити. Але я думаю, що такі ситуації можна влагодити. Ріел... Задача ріелтора, перш за все, влагоджувати конфлікти між покупцем, продавцем, орендодавцем, орендарем. Е, ми як психологи, можна сказати, то я думаю, що з якимось е, клієнтом, який став не з тієї ноги, для ріелтора е, не проблема владнати дану ситуацію.
Розкажіть, будь ласка, про саме послуги ріелторів, чи це дорого, і яку біль усіх покупців забирає на себе рієлтор, з чим доводиться стикатись?
Е, Робота ріелтора – це не витрати, це, я рахую, що це інвестиція, тому що ріелтор – це перш за все е, економія часу. Тобто ти не сидиш, не зондуєш. Якщо в тебе є багато часу, звичайно, тобі ріелтор не потрібен. Можна сидіти цілодобово і шукати, продавати, немає питання. Але в нас є такі угоди, коли і інші ріелтора продавали рік, і продавали власники самі. Ми продали з перш-, з першого огляду, ну, тобто є таке. Тобто я рахую, що економія часу, чесність угоди, гарантія безпеки угоди. Я думаю, що на сьогоднішній день це для людей дуже важливо. Тобто ви платите за безпеку угоди і за зекономлений час.
От, наприклад, до вас приходить покупець потенційний, і розкажіть про шлях, який проходить рієлтор від знайомства з покупцем і до закриття угоди. Як це все відбувається?
Ой, це дуже довго, бо <laughs> угоди бувають майже півроку, якщо це, наприклад, є іпотека або з військовими по програмах. Але якщо зазвичай приходить покупець, ми е, на допит, на допит приходить, ми питаємо, що саме він шукає, яку квадратуру, який бажаний поверх, який район. Тобто, уточнюючи запитання, тоді ми підбираємо кількість об'єктів, е, узгоджуємо, що подобається, що краще. Після, зазвичай після першого огляду ти вже знаєш, що краще, що йому підійде. І зазвичай на другому огляді людина оприділяється, що б вона хотіла купити.
Надалі ми дивимось, що по документах, чи немає ніяких заборгованостей, боргів, чи не прописані малолітні діти. Тобто повністю юридичний супровід угоди ведемо ми, завдаток так само оформляємо, приходимо до нотаріуса вже з готовими документами, і тоді всі щасливі виходимо, і я обожнюю фразу нотаріуса «Вітаю, продано, куплено». І всі щасливі виходимо від нотаріуса. Це що стосується купівлі.
Тепер давайте поговоримо про самі квартири, саме про вторинний ринок. І скажіть, будь ласка, на що обов'язково треба звертати увагу при виборі квартири, що треба перевіряти?
Е, основне – це борги. Це найголовніше. Чи немає боргів, е, кількість співвласників, чи всі погоджуються продавати, якщо це пару е, співвласників. Обов'язково перевіряти правоустановлюючі документи, технічний паспорт на сьогоднішній день, якщо він старий, його потрібно буде переробити. Чи немає на квартири обтяжень, чи немає приписаних малолітніх дітей. І сам будинок, тому що в нас в Луцьку є деякі аварійні будинки, щоб не попасти на... Ну, хоча якщо там дуже низька ціна, то, можливо, людям підійде, хто ж знає. Але краще проконсультуватися. Тобто це у нас консультація безкоштовна, консультація буде точно дешевше, чим е, попасти на якихось шахраїв чи купити квартиру з боргами, а потім е, мати проблеми, так.
Про вторинний ринок ми поговорили, а тепер щодо новобудов. Там є, як відомо, свої відділи продажів, і чи потрібно в такому разі звертатися до ріелторів?
Е, звичайно, потрібно. Я тільки б рекомендувала, що обов'язково звертатись до рієлтора, тому що дівчата, які працюють у відділі продажу, вони захищають інтереси забудовника, а рієлтор захищає інтереси свого замовника. Тому навіть якщо це новобудова, обов'язково можна звернутися до свого рієлтора, він порекомендує, яке планування краще взяти, який поверх, чи куди вікна виходять. Ну, тобто все одно в порівнянні вже набаченість квартир, і я думаю, що це лишнім не буде точно.
Тобто ріелтор допоможе звернути увагу на найменші буквально деталі, те, що будемо бачити з вікна, <laughs> коли прокидатися буквально, і до того, чи е, все добре по плануванню квартири і так.
Ріелтор просто не так дивиться на квартири, як дивляться люди. Ну, тобто ми бачимо не так квартиру. Я завжди рекомендую купувати квартиру, коли ти заходиш, от відчуваєш, що вона твоя по енергетиці, от е, тоді купувати. Коли ти відчуваєш, що ти будеш готувати на цій кухні, виглядати е, з цього вікна, тому я б рекомендувала Вибирати квартиру по енергетиці, подивитися декілька варіантів для порівняння і тоді купувати.
Угу. І ще такий кейс, наприклад, наприклад, людина не хоче звертатись до, за послугами рієлтора і планує все сама зробити. На що в такому разі варто звертати увагу? Можливо, деякі поради, <laughs> лайфхаки.
Нема питань. Але зазвичай після того, як продають самі чи купують, все одно проходить час і вони телефонують, ви знаєте, все-таки треба допомога. До речі, консультація, ще раз повторюсь, безкоштовна. Е, дешевше проконсультуватися, чим потім мати якісь нюанси. Е, я б рекомендувала перевірити квартиру на заборгованості, е, на арешти, на прописаних людей, на документацію, яким чином була набута квартира у право власності. На сьогоднішній день є дуже багато відкритих реєстрів, тобто будь-яка людина може зайти і подивитися, чи є ця, цей власник в реєстрі боржників. Тобто на сьогоднішній день це все відкрито. Можна просто, якщо якісь є питання, там, що не зрозуміло, то краще перетелеф-, перетелефонувати і проконсультуватися.
Але знову ж таки це займає час, <laughs> а час безцінний, тому треба простіше, легше і безпечніше буде звертатися до ріелторів.
Хоча б проконсультуватися.
<laughs> Хоча б так.
Ніхто нікого нічого ніколи не силує, не заставляє, але проконсультуватися буде точно дешевше.
Угу. Зараз в Україні, на жаль, триває повномасштабна е, війна. І розкажіть, будь ласка, чи працюєте ви за кордоном?
Дивіться, ми, я працюю, я дуже люблю Луцьк. Е, були в мене такі клієн-, клієнти, коли приходилось виїжджати в Київ. Якщо, наприклад, хтось продає, зазвичай це відбувається по співпраці. Ми зараз акцентуємо увагу на військовим, на військових, так само і донатимо, і допомагаємо. В мене брати служать. Тому зараз більше продажі по програмах. Але якщо люди продають тут нерухомість, в нас теж такі були е, практика, робили на мене доручення, я продавала е, в Україні нерухомість, вони купували за кордоном. Тобто, якщо стоїть питання купівлі нерухомості за кордоном чи в будь-якому іншому місті України, ми по співпраці всі спрацюємо, я порекомендую обов'язково е, хорошого сертифікованого фахівця, з яким можна буде працювати.
І давайте ще поговоримо про оренду, адже зараз люди не тільки купують і продають житло, а ще й багато хто, я так розумію, орендує. Розкажіть, яка ситуація в Луцьку і чи багато, чи актуальна є оренда зараз у Луцьку?
На сьогоднішній день попит перевищував пропозицію, коли е, на Сході дуже бомбили, люди переїжджали сюди. Зараз вже трошки ситуація стабілізувалася. Е, у нас був договір з Нестле, ми поселяли сто двадцять сімей, ну, саме наше агентство поселяло сто двадцять сімей з Харкова, вони приїжджали сюди на роботу. Дякувати Богу, вдало, тому що хвилювалися всі, адже це дуже велика кількість людей, і в, в Харкові набагато дешевші ціни, як у нас. Люди хочуть комфорт, вони хочуть автономне опалення, вони хочуть, щоб були, був кондиціонер, посудомийка, щоб були круті умови, і люди готові платити гроші, але щоб були хороші умови. Тому оренда актуальна, трошки ціни впали на оренду, але я не думаю, що вони дуже кардинально будуть змінюватись. На сьогоднішній день Луцьк займає третє місце по цінах по оренді в Україні, але я вам скажу, що є квартири реально достойні, і так як люди купують, середня ціна біля тисячі доларів за квадрат голу квартиру, а ще треба вкласти в ремонт біля триста п'ятдесят-п'ятсот доларів за квадрат, зараз з майстрами проблема, тому ціни будуть рости, але оренда актуальна, орендуйте, пересел-, переселимо всіх.
От і супер. Дуже вам дякуємо за розмову, дякуємо, що поділилися, розповіли нам, що і як по ринку нерухомості. Нагадаємо, що якщо хочете купувати квартири, купуйте зараз, бо далі буде ще дорожче. Тому дякуємо вам за розмову, за інтерв'ю.
Дякую агентству нерухомості Юлії Малик. Звертайтеся, будемо раді допомогти вам з продажем, з орендою, з купівлею нерухомості. Телефонуйте.
Дякуємо вам.
І вам дякую.
Дякуємо кафе Good Morning за неймовірну атмосферу, за прекрасну і дуже стильну локацію.